Ось таким є обличчя війни, яка нещадно забирає життя воїнів та цивільних і стирає з лиця землі цілі міста. Далі у нашій програмі розповідь священика, який народився і зростав у Маріуполі. Виховувався у невіруючій сім'ї, однак вже у 9 років відчув покликання і вирішив стати католицьким священником. Богословську освіту юнак здобув у Кракові. Після свячень служив у Броварах, що на Київщині. Туди й переїхали його батьки і з часом почали ходити до храму. За рік до повномасштабної війни священник переїхав у Сатанів, але у Маріуполі у нього залишився брат з сім'єю, родичі та друзі.
У 21-му році, в червні, 22 червня, мене, власне, призначили працювати тут, в Сатанові. Певно, на Хмельниччині люди теж відкриті більше, да? Люди більше релігійні, люди більше стараються відноситися до всіх нормально, без жодного, там, не знаю, висміювання чи, наприклад, глузування, да? Або, наприклад, говоріння, що ти там зі Сходу, да, то що ти взагалі тут робиш, да? Чому ти не в Донецьку, або, наприклад, чому ти не на війні? Да?
Русские танки едут на Чернигов.
Я коли прокинувся 24-го, а у мене було, знаєте, в планах просто поїхати, я пам'ятаю, в Бровари через 2 тижні, тобто десь так числа 8-9 березня поїхати в Бровари на тиждень. І я пам'ятаю, тоді я прокинувся зранку, це було десь так 6:45. Почали писати там в одній групі, така біблійська група в Києві, яка знаходиться, що чують звуки вистрілів, ну, вибухів. Да? Ці мої думки були, да, що зараз відбувається, а особливо я тоді переживав за батьків, бо все-таки тоді ж казали більше про Київ. Да? Ну, звісно, що вони почали тоді наступати зі всіх сторін, але якось так за Маріуполь я тоді так не переживав, скільки я переживав за Київ, да, за батьків. Я фактично тоді відмінив всі служби ці на доїзних парафіях, я був цілий час тут. Тут була центральна служба, виходить, об 11:30. Я тоді теж пам'ятаю, що після служби я теж заохочував людей молитись.
4 березня десь так почув, що Маріуполь вже є якби цей оточений. Да? Хоча там, може, і першого, і другого, і третього вже то було, да? Але якось я тільки в четвертого про це почув. І я пам'ятаю, що як я перший раз це почув, то я почав просто молитися розарій, знаєте, бо мені просто дуже... Ну, я переживав, напевно, за своїх рідних, які залишилися в Маріуполі. Насправді дуже так часто дивився там новини, знаєте, просто без цього я якось не міг взагалі тоді жити. І тоді було показано те відео, да, як снаряди впали на цей роддом. Потім, знаєте, якось так цілий час все більше і більше з'являлися новин з Маріуполя, що, наприклад, був там обстріл, що, наприклад, там кидали бомби, 1 тонн, виходить, важила та бомба. Потім пов'язано з драмтеатром. Драмтеатр в Маріуполі — це передусім теж якось так, ну, всі його показують, ну, пов'язують з тим, що це якби є, не знаю, серце Маріуполя, да? Ну і взагалі ці події, знаєте, чи, наприклад, коли там шукали хоч якусь звістку, чи брат живий з родиною, чи, наприклад, двоюрідна сестра, чи жива, да? Слава Богу, що вони всі живі, але просто такі, все одно така якась така була тривога, знаєте. І, на жаль, теж хочу сказати, що в мій дом теж влучили, да? Бо знаю, що принаймні дах був знищений. Суфіт, виходить, теж впав, і на кухні, знаю, що впав, і там і в так званій ванні у нас теж впав. В Броварах були обстріли, пам'ятаєте, певно, теж, здається, якщо не помиляюся, 1 березня, да, тоді теж було таке щось, що було в Броварах тоді. І я тоді теж пам'ятаю, що теж відразу, як побачив в новинах, то почав до батьків дзвонити, до мами дзвонити. А мама тоді була якраз на літургії, то каже, що <laughs> не могла відповісти. Ну, а в мене вже перша думка була: Господи, що ж, що сталося, да?
Мене, напевно, війна змінила в такому сенсі, що я, може, почав більше довіряти Богові, адже бачу, що Господь насправді діє, що Він насправді за кожного з нас бореться.